Вітаю вас, друзі! Сьогодні наприкінці цього випуску я іще встигну загнати вас у депресію, тому давайте краще почнемо із хорошого. Четверту добу у тимчасово окупованій Феодосії палає нафтоналивний порт.
В окрестностях Феодосии продолжаются перебои в системе водоснабжения, организован подвоз воды.
Російська окупаційна адміністрація при цьому продовжує переконувати населення, що ситуація нормальна, абсолютно контрольована і немає ніяких проблем.
К данному часу превышение вредных веществ в атмосфере не фиксируется. Угрозы населению города и близлежащих сел нет. Оперативная обстановка находится под контролем профильных служб.
Тут немає на що дивитися. Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.
Так само усе абсолютно нормально та повністю контрольовано і на території самої так званої Росії, по якій сили оборони України за добу завдали аж три відчутних удари. Спершу неподалік від Брянська по арсеналу.
Одной из целей стал 67-й арсенал Главного ракетно-артиллерийского управления Минобороны России в городе Карачев.
Вже вчора ввечері було знищено склад із ірано-російськими дронами неподалік від міста Єйськ на Кубані.
Вот так. Офигеть. Это просто нереально.
І вже сьогодні під ранок дрони атакували військовий аеродром у республіці Адигея.
Смотри. Ошалеть.
На цьому прекрасному моменті, поки я іще не встиг вам зіпсувати настрій, закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Українському війську треба набагато більше дронів камікадзе. Ну і звісно, не буде зайвою ваша підписка на мій канал. Спершу, як я й обіцяв, про хороше.
Опасность атаки беспилотников. Кроме того, вот.
До Республіки Адигея так званої Російської Федерації завітали дрони, і росіяни одразу зрозуміли – почалася війна.
Атаковали военный аэродром дроны. Там идет война настоящая в Родниковке на аэродроме.
Війна проникла на територію так званої Росії цієї ночі доволі глибоко. Якщо казати точніше, то на аеродром Ханская неподалік від міста Майкоп Республіки Адигея. У Міністерстві війни так званої Росії, як завжди, дали дуже правдивий і вичерпний коментар. Мовляв, київський режим намагався атакувати, але усі атаки, звісно, відбили.
В течение прошедшей ночи при попытке киевского режима совершить террористическую атаку с применением беспилотных летательных аппаратов дежурными средствами ПВО уничтожено и перехвачено 92 украинских БПЛА самолетного типа.
При цьому у пропагандиста, який оце зачитує, не виникає жодного дисонансу, те, що він сам оце щойно сказав, а потім говорить про евакуацію місцевих.
Жители поселка Родникового в Адыгее эвакуируют из-за возгорания после атаки БПЛА.
Ми поки не знаємо, чи було уражено склади із боєприпасами, чи була пошкоджена російська авіація, але, судячи із наступного відео, щонайменше палали склади паливно-мастильних матеріалів. Тому, звісно, росіяни атаку отразили, просто вони не уточнювали, що отражали її аеродромом.
В целом, <clears throat> наши ребята отразили атаку насколько смогли.
Ну а мешканців Республіки Адигея ми вітаємо із тим, що війна дісталася і до них, і зичимо їм з'ясувати причини тряски.
Я не знаю, что делать. У меня трясется все тело. У меня очень сильно все трясется. Я не знаю, что делать. Это ужас.
Трусилися учора росіяни також і після того, як було завдано удару по одному зі складів у населеному пункті Октябрський, це неподалік від Єйська у Краснодарському краї, тобто на Кубані.
Сейчас еще будет взрыв, наверное. Ой, мамочки. Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Росіяни провтикали цю атаку, тривогу вони не встигли оголосити, тому коли прилетіло, вони вже постфактум почали писати, що просто сталася пожежа складських приміщень. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що військово-морські сили спільно зі Службою безпеки України уразили склади з ірано-російськими шахедами. Але росіяни досі не знають, що там було.
Даже предположить не могу, что это.
Версії у очевидців були дуже різними. Одні припускали, що це заправка.
Походу, горит заправка наша в Октябрьском.
Інші спостерігачі висловлювали експертні припущення, що, можливо, детонували салюти.
Там такие салюты. Вон, ля, смотри, что происходит. Что-то жесткое происходит.
Є також і версія, що випадково у когось узяв та й загорівся газ.
Да это горюче-смазочное там. Плюс газ.
І саме тому там також було оголошено часткову евакуацію. Але варто відзначити, російські пропагандисти здогадуються, що відбувається.
Поражение наших складов и то, что они становятся приоритетной целью, объясняется просто. ВСУ пытается создать снарядный голод для того, чтобы замедлить продвижение наших войск.
А ще зростання кількості таких ударів пов'язано із тим, що Україна стала більше виробляти засобів дальнього ураження, і з тим, що нам необхідно посилити, як то кажуть, переговорні позиції.
Це посилення перед тим чи іншим форматом діалогу з агресором. Перед. Це міст до саміту миру. Цей місток ми і запропонували, бо тільки в сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир.
Усе частіше західні медіа пишуть про те, що начебто Володимир Зеленський збирається реалізувати формулу вступ України до НАТО та Європейського Союзу у обмін на частину наших територій. Ну, якщо казати точніше, то йдеться про замороження війни. При цьому офіційно Україна не буде визнавати суверенітет так званої Росії над тимчасово окупованими територіями України, але натомість хоче вступити до НАТО та Європейського Союзу, щоби на майбутнє були хоч якісь надійні гарантії безпеки. Команда Володимира Зеленського заперечує отакі плани, але сам президент буквально учора казав про те, що Україні для досягнення справедливого миру потрібно буде отримати надійні гарантії безпеки.
Ми маємо це робити із чітким розумінням, що Україна ніколи більше не буде піддаватися такому тиску Росії. Майбутнє членство України стане одним з реальних кроків до такого миру.
Вже неодноразово президентом України декларувалося, що Україна відкрита до переговорів із так званою Росією, але спершу нам необхідно представити партнерам план української перемоги.
План перемоги буде представлений лідерам Рамштайну. Тобто деталі будуть на найближчому Рамштайні.
Але найімовірніше у цьому плані не буде стратегії того, як звільнити усі тимчасово окуповані території України, бо зрештою наші шановні партнери не надають нам для цього необхідні військові та економічні ресурси. Відповідно, цей план – це скоріше за все про покращення переговорних позицій. Але чи потрібні росіянам переговори?
И хватит быть наивными. Нам не нужны переговоры, нам нужно выполнение наших условий.
Росіянам переговори не потрібні. Потрібна їм хіба що імітація для того, щоб узяти паузу, зібрати більше сил і повернутися, врахувавши усі попередні помилки, для того, щоб потім використати українців як мобілізаційний ресурс для наступної війни.
Потому что украинцы – это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО. Но это объективно так.
І у разі, якщо наші шановні партнери кардинально не змінять свою політику щодо України, а зараз немає ознак того, що це може статися, такий сценарій цілком ймовірний. Коротше, друзі, у мене для вас немає позитивних прогнозів, на жаль. Я не знаю, що буде далі відбуватися, але я знаю, що найкраща формула миру – це та, від якої дохнуть російські окупанти. І завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали загалом 300 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького висловлює величезну подяку спільноті Стерненка за надані русорізи XL.
Підрозділ Квітдеск висловлює велику подяку пану STERNENKO та всій його спільноті за надання якісних пташок.
Бажаємо міцного десантного здоров'я та доброго вечора. На зв'язку банда «Фенікс» 77-ї бригади 1-го аеромобільного батальйону. Вкотре хочемо висловити свою величезну вдячність спільноті STERNENKO за надані нам FPV-дрони.
Вітаю! Ми військовослужбовці 4-ї окремої танкової бригади роти РУПАК. Хочемо виразити подяку спільноті STERNENKO за надану допомогу у вигляді 100 FPV-дронів, які допоможуть ефективніше знищувати ворога на Куп'янському напрямку.
Вітаю! Ми батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади.
Висловлюємо щиру подяку спільноті STERNENKO за надані вами FPV-дрони.
За допомогою ваших дронів ми будемо ефективніше знищувати русню та проганяти ворога з нашої території. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Формула миру дуже проста. Російські загарбники повинні дохнути у промислових масштабах, і саме для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.